Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Московія і московити андрофаги ніколи не відмовляться від знищення України і українців. Це їхнє головне стратегічне завдання. Як стало зрозуміло, для декого тільки нині, а для декого було зрозуміло давно, століттями навіть тому було зрозуміло, що московити, так, вони, їхнє життя, їхня стратегія, їхній побут і все останнє спрямоване на знищення України і українців. Час від часу відбувалося загострення. Ну, не можна, ну так життя влаштоване, не можна тримати щось на одному рівні постійному отакому насичення. Так. Тому, ну, наприклад, в двадцятому столітті три голодомори, масові репресії, депортації і, і все таке інше. У двадцять першому столітті геноцидна війна проти України і українців, і е, прямі заяви про те, що України не буде і українців не буде, притому від найвищих державних діячів. Тобто, ну, я не знаю, чи ще десь щось подібне було, щоб один народ заявляв про необхідність знищення іншого народу. Я підкреслюю, не влада, а народ. Ну, як мінімум, понад вісімдесят відсотків населення московитів-андрофагів живуть цією ідеєю. Там навіть пишуть дивовижні речі абсолютно у московських пабліках. Так, я давно б уже умерла, если б меня, так сказать, не поддерживала идея уничтожения України і українців. Ну як це? Ну я щось подібне навіть <laughs> ну, не, не уявити собі не можу, що, виявляється, людина живе Тільки тому, щоб дожити до знищення України і українців. Я розумію українця, який живе заради того, щоб знищити Московію. Тому що Московія, а агресор, вона прийшла сюди знищувати українців. І це цілком нормальна природна реакція. Але навпаки, ну це якесь божевілля цього народу. Але ж він все робить для цього. Він радо йде на війну для того, щоб знищувати українців. Вони кажуть, що з ними Бог, так, який десять заповідей виставив, які вони порушують кожен день, вони йому моляться, вони хрестяться. Як це? Ну що це таке за, за витвір такий? Це що, спеціально зроблено для того, щоб людство дивилося на оце все і робило якісь висновки, що так жить, робити, думати не можна. Так. Ну, не даремно вони співали «Я другої такої страны не знаю». Дійсно, нічого подібного у світі немає. І якщо в них не виходить знищити українців з допомогою Голодомору, вони намагаються знищити українців з допомогою війни. Якщо не вдається знищити з допомогою війни, вони беруть голову в руки і думають, а що б ще придумати? Ага, а давайте введемо зовнішнє управління. Так, в Україні. Ну так, так чи інакше треба знищити. Подивіться, усі віка. вісімнадцяте століття, знищення Батурина, вирізали все місто до ноги, малих дітей. Ну вони ж ну, не міняються, <laughs> пояснюю. вісімнадцяте століття, зараз двадцять перше століття, вони такі самі. Абсолютно. І ця ідея їх живить, надає їм сили. Дивовижно. Ну що вам до нас? Ну живіть своїм життям.
Живіть своїм життям. У вас найбільша в світі територія, облаштовуйте її, не загажуйте її. Ні. Вони прийшли до нас для того, щоб знищувати нас, і знаходять у цьому щастя. Як це? Ну, ну мені це не зрозуміло. У мене інакше голова влаштована, ніж у цих московитів-андрофагів. Це ж жах якийсь. Не вийшло оця ідея із зовнішнім управлінням, над якою посміялися у всьому світі. Вони збирають форум оцих всіх недобитків московських, агентів московських в Україні, типа оцього <laughs> Азарова, який там командує, який, ну, пару слів ніколи, ну, вони ж присилають сюди, ну, найбільших дебілів завжди. От поставленик Московії в Україні, це повинен бути найбільший дебіл. Для чого? А для того, щоб знеславити. Оце ж, оце все м- питання, яке піднімає зовнішнє управління, та не можуть вони керувати своєю державою. Та не можуть вони. Так. От дивіться, який дебіл, так, та він пару слів зліпити не може, оцей Азаров. Хоча він ніякого відношення ні, ні душою, ні тілом до української нації не має, але, ну, треба на нього показати. Там всякі Ківалови, там і, і все останнє, оце ж на них пальцями показують, дивіться, оце українець, так. <laughs> Який ідіоти, всі вони такі. Так. Так що оця політика, вона ніколи не закінчиться. І вони ж самі кажуть про те. От нещодавно я е, слухав виступ одного дипломата, так, який був, е, здається, в Ростові-на-Дону ще перед війною. Так, був там в консульстві, працював. То він розповідав про те, що вже до війни усі офіційні особи говорили прямо, прямо про те, що ми знищимо Україну, українців і, і все таке інше. Ну, я якось навіть е, нацисти, які там знищували євреїв, кого там ще, циган, все останнє, вони якось ховалися. Вони прямо про це ніде не заявляли.
Так. Вони це робили, але не заявляли. А ці однозначно заявляють про, ну, колишній президент, е, а нині заступник голови Ради національної агресії і оборони Московії Медведєв, той же ж завжди прямо говорить про те, що українців треба знищити, Україну треба знищити, їх не буде. Ну, запитання, ну, ти офіційна особа, ну як це? Це заява від держави. Ну, а, а що нам ще треба? Вони офіційно війну проводять проти вас, проти нас. Це ж так? Що їм тут треба? Як співає е, один співак із е, гурту Тік, що ми маємо у вас питати, <laughs> так, як жити на власній землі. Так. Ну чому ми маємо у вас питати, що нам робити і жити, як нам? Ну живіть самі, ми вам, ми ж до вас не приходимо. І не кажемо, ви живете неправильно. Так. Ви чортові алкоголіки, бандити, мародери, вбивці і так далі. Ні, ми цього не кажемо. Живіть як хочете. Як хочете. Та хоч на голові ходіть. Нам що до вас? Але чому ви лізете до нас? Що це з вами таке?